Друзі, привіт! Ми сьогодні розпочинаємо вже п'яту зустріч групи підтримки для людей, що втратили близьких через війну. Це офлайн зустрічі від Українського ветеранського фонду. І зараз, власне, я передам слово своїй колезі Тетяні, яка фактично була ініціатором цих груп, і зараз вона в нас типу старший фахівець в цьому напрямку. Прошу, Таня.
Доброго дня. Так, ми сьогодні продовжуємо, вже у нас п'ята зустріч, і ми перейшли екватор наших зустрічей, бо їх взагалі-то вісім. Сьогодні ми будемо говорити про тіло, і це важливо, тому що психосоматика, яка відбувається під час скорботи, не всі знають ті симптоми, не всі знають, як з ними боротися. Досить багато людей, вони їх бояться, і тому ми будемо про це говорити, будемо шукати їх в їхніх тілах, верніше, вони самі будуть шукати в себе ті симптоми. А ми в кінці подаримо їм такий маленький подаруночок, як біосугестивну терапію. Це подарунок від нашої асоціації вже. І проведемо той сеанс, щоб вони відчули, релаксували і відчули хоч якесь полегшення своїх симптомів. Дякую.
Дякую, Тетяна.